Вітаю! В попередніх заняттях ми з вами говорили про ядерний синтез. Сьогодні настав час поговорити про ядерний поділ. Отже, перед вами атомні електростанції і атомний вибух. Що атомні електростанції, що атомний вибух в своїй роботі і в своїй природі насправді мають однакові реакції, а саме ланцюгові ядерні реакції. І у вас відразу може виникнути декілька питань. Якщо по своїй природі атомні електростанції, відповідно ядерний вибух, працюють на одних і тих самих механізмах, то як так трапляється, що в одному випадку ми можемо акумулювати енергію, а в іншому ні? Ну і по-друге, чому тоді атомні електростанції не вибухають? Ну, ми, на жаль, з вами знаємо сумні приклади Чорнобильської АЕС і так далі, але менше з тим, в більшості випадків вони все ж таки працюють. Отож, розберімося, на чому все це засноване. Коли ми з вами говоримо про ланцюгові ядерні реакції, нам варто поговорити про ядерний поділ. А слово «поділ», по суті, має в своїй основі руйнування чого-небудь. Так, в даному випадку, як ви вже здогадалися з назви, ми будемо говорити про руйнування ядра, власне. Так, в нас є ядро атома, воно складається з протонів і електронів. І у нормі воно, в принципі, теж може поділитися на ядра постабільніше, бо ядро у нас нестабільне часом буває. Коли воно нестабільно, то з ним може трапитися спонтанний розпад. Так, ми про це дуже багато говорили у попередніх відео. Але в даному конкретному випадку ми з ядром робимо наступну маніпуляцію. Ми наше ядро бомбардуємо нейтроном. Тому воно розпадається на два більш-менш стабільних ядра, і в цьому процесі виділяється декілька нейтронів. Розберімо це на якому-небудь прикладі. От у нас з вами є уран, так? Ми його бомбардуємо одним нейтроном, і, відповідно, він розпадається на стронцій і розпадається на ксенон. І тут виникає питання, скільки нейтронів виділиться в даній реакції. Спробуємо це порахувати з вами. Так, тут у нас, відповідно, по протонах усе збігається. Тут їх 92, ну і, власне, 38 плюс 54 теж буде 92. Нас же цікавлять нуклонні числа для того, щоб вирахувати, відповідно, кількість нейтронів, яка там утвориться. Тут у нас буде 236, тут 94 плюс 140, буде 234. Ми бачимо, що є різниця у два нейтрони. І саме ці два нейтрони виділяться в нас у даній реакції.
Проте розпад урану не завжди відбувається таким чином. Інший приклад, наш уран-235 може розпастися на барій та криптон. Порахуємо зараз, скільки у нас може виділитися нейтронів. Отож, принцип той самий. Рахуємо протони 92, 92. Тепер рахуємо нейтрони. Тут у нас їх 236, тут у нас їх 233. Відповідно, 236 мінус 233 буде 3 нейтрони. Отже, в даному випадку у нас з вами буде виділятися 3 нейтрони додатково. Крім того всього, варто зазначити, що в обох процесах буде виділятися певна кількість енергії. В основному це буде кінетична енергія. І саме цю енергію ми з вами в тому числі можемо використовувати. Але тут ми з вами розуміємо, що енергії в кожній конкретній реакції буде виділятися не дуже багато. І одне з вагомих питань – це те, як зробити так, щоб цих реакцій було дуже-дуже-дуже багато. І чи при всіх реакціях буде відбуватися отакий от поділ, так? Бо коли ми з вами говоримо про ці дві конкретні реакції, у нас відбувається розпад урану 235. Але, припустимо, візьмемо уран 238 і побачимо, що він не розпадеться, тобто в даному випадку розпад не відбудеться. Тоді нам треба детальніше розібратися, які ж процеси за цим стоять. Відповідь на перше питання насправді знаходиться перед нами. Зверніть увагу, під час кожної реакції такого поділу виділяються ще нейтрони, які на перспективу можуть вражати нові атоми урану. Розгляньмо, як це. Повернімося до наших процесів. У нас є нестабільне ядро, яке бомбардується нейтроном, і, відповідно, утворюється два більш стабільних ядра, виділяються нейтрон і виділяється енергія. А далі відбувається найцікавіше. Ці наступні нейтрони бомбардують нові ядра, які, в свою чергу, розпадаються на більш стабільні ядра, виділяються нейтрони і так далі, і так далі, і так далі, триває ця реакція. Ось чому ці реакції ми називаємо ланцюгові реакції, тому що вони йдуть ніби по ланцюжку. Поступово, поступово утворюються нові нейтрони, які бомбардують нові ядра і виділяється енергія на кожному з цих етапів. І тут у нас було одне ядро, виділилось три нейтрони, вони бомбардували три нових ядра, які розщепилися, виділилося 9 нейтронів і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І, власне, оці от процеси лежать в тому числі і в основі роботи ядерної бомби.
Тобто, в даному випадку у нас з вами, відповідно, йде ланцюгова реакція, на кожному етапі виділяється дуже багато енергії, і ця енергія призводить, власне, до вибуху і масових знищень. Але подібні реакції також, як ми вже сказали, відбуваються і у наших атомних електростанціях. Але як тоді тут ми маємо величезний вибух, а тут ми маємо, по суті, електростанції, які забезпечують нас електроенергією і, як правило, не вибухають? Тут є декілька базових відмінностей, які дозволяють нам розібратися з цими процесами. Перше, про що варто сказати, це те, що ядерна реакція, яка відбувається тут, а у випадку атомної бомби, вона є неконтрольована, тоді як ядерні реакції, які відбуваються всередині атомних електростанцій, вони є контрольованими. І контролюються вони за допомогою двох головних пунктів. Отже, перший момент. Коли ми говоримо з вами про неконтрольовану ядерну реакцію, то все відбувається так, як ми проговорили до цього. Тобто пройшов один цикл, утворилися нейтрони, вони призвели до того, що розпалися нові ядра, утворилися нейтрони і так далі, і так далі, і так далі. І це все відбувається за мінімально малий час, тому такий концентрований викид енергії, який набагато більший, ніж енергія від звичайної вибухівки, так, де все йде на основі хімічних реакцій. Там теж викидається дуже великий об'єм енергії, але він куди менший, ніж колосальний, як при ядерному вибусі. Крім того всього, під час ядерного вибуху у нас з вами утворюється велика кількість нових радіоактивних елементів, і територія навколо буде довгий час забруднена радіонуклідами, що негативно впливає на навколишнє середовище і робить його пустою мертвою зоною. Тому це достатньо негативні фактори. Що ж стосується контрольованої ядерної реакції. При контрольованій ядерній реакції ми можемо, наприклад, контролювати кількість нейтронів, яка утворюється. Так? На даному етапі ми з вами контролюємо кількість нейтронів, яка утворюється. Таким чином ми з вами можемо зменшити кількість енергії, яка виділяється в даному випадку. Тобто ми з вами зменшили кількість циклів, яка тут іде, для максимально помірної для нас, для того, щоб отримувати достатньо енергії, але при цьому, щоб реакція була контрольована. Наступний момент, про який хочеться сказати, це нагадати вам, що в нас було два види урану. Уран 235, який ділиться, і уран 238, який не ділиться.
І, власне, що для ядерного вибуху, що для атомних електростанцій використовується уранова руда. Відповідно, уранова руда буде містити різну концентрацію урану 235 і урану 238. Як правило, вона лежить у наступному співвідношенні. Урану 235 буде 0,7%, тоді як більшість це буде уран 238, 99,3%. Тобто, ви розумієте, його більше він не ділиться. Тому для того, щоб цю руду використовувати як для ядерних бомб, так і для атомних електростанцій, її необхідно збагатити. Процес збагачення відбувається шляхом штучного збільшення концентрації урану 235. І якщо це у нас паливо для атомних електростанцій, то необхідний відсоток урану 235 у нас складає 3-5%. Якщо ж це для атомної бомби, то тут, відповідно, необхідна кількість урану 235 має складати 90% для того, щоб отримати неконтрольовану ядерну реакцію. Ще один вагомий момент, про який би мені хотілося сказати, розглядаючи власне роботу атомних електростанцій. Багато хто помилково вважає, що оцей от білий дим, який тут виділяється, це є насправді смог, він є радіоактивним і взагалі дуже-дуже небезпечним. Насправді це зовсім не так. Як ми вже сказали, під час контрольованої ядерної реакції виділяється певна кількість енергії. Ця певна кількість енергії нагріває воду, вода обертає турбіни, і за такий спосіб ми спочатку ядерну енергію переводимо в термальну, потім термальну в механічну, а механічну переводимо в електричну. А частина гарячої води, вона має охолодитися, і ці великі колони називаються градирні. І саме там відбувається охолодження цієї води, а це виділяється водяна пара, яка за нормальних умов абсолютно не контактує з радіоактивними елементами, які знаходяться всередині нашої атомної електростанції. Тобто вони ніяк не контактують, і цей пар цілком безпечний. Але при цьому ми маємо пам'ятати, що на атомних електростанціях все ще зберігається велика кількість радіоактивних елементів, і там утворюються ядерні відходи, тому має бути все максимально з дотриманням правил техніки безпеки для того, щоб атомні електростанції могли працювати довго і нудно і забезпечувати нас електроенергією без шкідливих викидів вуглекислого газу. А на цьому у мене на сьогодні для вас все. Тож, до нових зустрічей і нових знань!